Шалом, це Славко. Я вчора вночі трохи перенервував, тому сьогодні святкую. Я не встигаю за перебігом подій, тому трохи поговоримо за батьків нашої перемоги.
Fridericus Rex, unser König und Herr, er rief seine Soldaten allesamt ins Gewehr. zweihundert Bataillons und an die tausend Schwadronen, und jeder Grenadier mit sechzig Patronen.
Як ви зрозуміли, йдеться за нашу операцію успішну. Ось зараз я вам покажу її на карті. Ось бачите, впізнаєте, синя – це наша операція, нашого батька перемоги, який вже назвали Сирського. Я в цьому, в принципі, не сумніваюся, він генерал-полковник. Але перед тим був інший генерал-полковник. І теж, якщо ми не можемо визначитися, хто є батьком нашої перемоги, то це друга перемога. А хто був дідом нашої перемоги, вони теж не можуть визначитися, бо було цілих два генерал-полковники. Командир першої танкової армії Евальд фон Кляйст і командир шостої армії Фрідріх Паулюс, теж генерал-полковник. Ось, власне, Евальд фон Кляйст, оце якщо батька нашої перемоги ми не можемо визначити, то діда нашої перемоги я вам можу точно назвати. Оце він і є, Евальд фон Кляйст. Видатна людина, автор операції Фрідерікус два, власне, операція Фрідерікус два. От пам'ятаєте, три, скільки, позавчора я тут мрачні предчувствия вам метав, і я був розум, бо я розумний, бо я знаю, хто такий Евальд фон Кляйст, і саме Фрідерікус два, блискучий успіх Фредерікуса два, бачите, так, такий само блискучий, як нашого наступу. Ну, думаю, ви всі впізнаєте цю карту, ці населені пункти, цю річку. І він став підставою для німецької кампанії літа сорок другого року, коли вони розділили зусилля на схід, на Кавказ, тому про це вже не будемо. Тому ви зрозумієте, з якої перемоги ріс мій песимізм. Зараз у мене часу на песимізм немає, я за подіями спостерігав вночі. Мене трохи нервувала оця от міфічна бригада ветерани, котра існувала хіба що в уяві Прилєпіна. Розумієте, я навіть Асю розбудив вночі, а потім зрозумів, а чого вони пнуться правим берегом Оскола через наші війська, пробиваються, коли вони могли вільно дорогами пройти лівим берегом Оскола і тут підкріпити коло Ізюма прорив своїх російських військ. Так як тільки я зрозумів, що це все дурня, я зразу почав, пішов спати, а потім прокинувся і вийшов розказати вам за діда нашої перемоги. Що вже перестало бути актуальним, що вже трохи визначилося, які тези я вночі накидав.
Що котел котлу рознь, як ви розумієте, що є котли, які ведуть до перемоги, а є котли, коти не вдаються. Я скажу, що наш котел виглядає, що вдається, але є проблема. Росіяни нас підводять, вони не хочуть сидіти в котлі, є підстави вважати, що вони кидають важкі озброєння. Тут от є на півдні, є дорога місцевого значення, і вважають, що воно чому... Бачите, синя наші дії, чому ми так діяли на цю, пам'ятаєте, був тут стрілочка, я вам вчора показував, чому ми діємо ось на цю дорогу місцевого значення, тому що цією рокадою дуже близько до фронту вони прориваються, москвини, вони не змогли північнішою прорватися, і прориваються південнішою, ясно, що значну кількість техніки вони бросять, це якось не по-російськи, не усидеть в котле, не заняться людоедством, как ударная армия Власова, они разочаруют, не те уже внуки, я скажу, что деды бы продержались дольше в окружении, правда, у них конина была, они могли съесть упряжных лошадей, а упряжные М Т Л Б не съешь. І нарешті, от що я можу сказати, сьогодні вже це можна сказати, нарешті чаша вагів починає хилитися перемога в наш бік. Якщо отака сама операція відбудеться на півдні, з такими самими втратами для росіян, як і в з'єднаннях, в бойовій техніці, в живій силі, треба сказати, що чаша вагів вже на нашому боці знаходиться, на боці перемоги. Це дуже важливо знати. І цікаво, що змінився тон Америки. Вони не поспішали нас визнавати. Пам'ятаєте, говорить, в, в, в Київ приехало два американских офицера, нужно, говорит, им выдать из кассы шесть миллионов долларов. Вот тогда они нас признают. Цього разу шість мільйонів доларів не знадобилося. Знадобилася перемога. Америка нас визнає. Щось вони там перемурчали в своєму Рамштайні. Це Арестович хай вам розкаже подробиці за ці озброєння. І нашу перемогу починають визнавати, скрипя зубами. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, та нарешті можемо знову говорити за перемогу.
Zweihundert Bataillons und an den tausend Schwadronen und der Grenadier steht mächtig Patronen.
Ihr verfluchten Kerle,
Sprach seine Majestät,
dass ein jeder in der Partei seinen Mann mir steht. Sie gönnen mir nicht Schlesien und die Grafschaft Glatz und die hundert Millionen in meinen Schatz.
Нічого вони в нас не вирвуть. Я вам вдячний нашим донаторам, дуже вдячний. Ася ще раз попросила мене це сказати, я не хотів збивати цей переможний настрій. Бай, до наступних передач, до наступних перемог.
Не забывайте лайкать.